Добрий день. Сьогодні 16 липня, Полтавська область. Почав вибірково зривати перші плоди стиглі сорту Герман. Слива, яка мене радує вже багато років, тим, що вона перша достигає поки що в мене з тих, що є. Дає стабільний великий врожай і має солодкий смак. На базарі вони продаються поки що по доволі високій ціні. Далі будуть і крупніші, і гарніші, але ціна буде вже зовсім не та. Так. Зараз будемо їх зважимо. Декілька плодів. 49, 56. Ага, не так. А, є 0. 57, 45. Ну, в середньому 50 грам. Так, на цукор. На цукор 14 брікс. Кісточка відокремлюється, м'якуш світла, такого янтарного кольору. Ось так. Така красота. Соку багато має. Але щоб дуже текло не тече, тобто сік у м'якуші. Шкірка з'їдається легко, приємна кислинка в шкірці, вона доповнює смак, аромат виражений, сливовий, слива домашня. Так, і зараз глянемо на дереві. Таке завантаження.
Так що негативного сказати? Єдине, що це років, мабуть, на п'ятий рік я побачив повноцінний врожай. Довго вона не хотіла давати. Мабуть, на третій чи четвертий рік так трохи, а потім на п'ятий вже як дала, то років 6 вже видає. Ну, їй вже більше 10 років. Такий стовбур. Гарна сливка. Слива Герман.